ХАТОБ – одна з найвідоміших і протирічних будівель в Харкові. Я приходила сюди ще маленькою на різні вистави. Він здавався для мене таким величезним і навіть страшним велетнем. Зараз тільки величезним велетнем. Що може розказати нам цей велетень і яку культурну спадщину він несе? ХНАТОБ розшифровується як Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка. Це перший український стаціонарний оперний театр, який отримав статус національного. У репертуарі театру 65 оперних балетних постановок. До театральної трупи входять понад 300 артистів. Спочатку оперний театр був побудований в іншому місці, тут неподалік, на Римарській, 21, в 1829 році, невідомим архітектором. Потім його придбав підприємець Зарудний і реконструював для показу вистав. Потім будівля перейшла у власність комерційного клубу і в 1884-85 роках була капітально реконструйована для оперного театру архітектором Михайловським. Зараз в цій будівлі розташована Харківська обласна філармонія, яку, до речі, декілька років тому реконструювали повністю, і вона дійсно виглядає вишикувано і красиво. Будівництво будівлі зайняло 21 рік і тривало з 1970-х по 1991 рік. Проект був розроблений колективом архітекторів Інституту Києва, хоча спочатку будівлю планували будувати в Києві, а не в Харкові. Раніше тут, на цьому місці, знаходилася ротонда з балюстрадою, підземний пункт управління штабу цивільної оборони і молочний технікум. Тому, бачите, до того, як тут з'явився ХАТОБ, ще була велика історія. Спочатку будівництво планували закінчити за 5 років, до 30-річної річниці Дня Перемоги, але грошей на проект не вистачало і будівництво законсервували. Після з'явилися розмови про те, що реальна вартість будівництва перевищила кошторис в 4 рази, і побудований був театр не там, де планувалося спочатку. Він міг розташовуватися на місці дзеркального струменя, прямо де я зараз і сиджу. Але коли справа дійшла до будівництва, прибирати алею героїв-комсомольців не наважилися. Театр почали будувати саме ось тут. Архітектура монументальної будівлі збудована на контрасті потужної нависної плити двох верхніх поверхів, складної пластики, вхідних фоє, вестибюлів, інших приміщень нижніх поверхів. В середині створені зали для глядачів, великий на 1500 і малий на 400 місць. Також є розвинений сценічний комплекс, який оснащений технічними засобами, обслуговувальними та допоміжними приміщеннями. Є підземна частина, де є гараж для машин. В задній частині об'єднана літня сцена амфітеатр, яка використовується для концертів та показів кіно. А перед будівлею видніється монументальна декоративна скульптура, присвячена композитору Лисенку, на честь якого і назвали цей театр. У 70-му році проект був цілком свіжий і віддалено нагадував Сіті Холл у Бостоні. Сама будівля знаходиться на 6 стовпах розміром 3 на 6 метрів. Воно перекривається металевими балками та прольотами по 100 метрів і масою 100 тонн. Кількість матеріалів, що ймовірно зникли на його будівництві, стала в місті навіть якоюсь притчею. Якщо подивитися на знімки часів зведення ХАТОБу, можна побачити, що його конструкція спиралася на різноманітніші матеріали – металеві ферми, шкалоброк, бетон, цегла і так далі. Все це було оздоблено арктичним туфом, вулканічною породою, яку везли з Вірменії, завдяки чому будівля сприймається як бруталістсько-цілобетонна. Втім, з приводу стилістичної приналежності будівлі точаться суперечки. Формою вона може належати до бруталізму, але цікавий декор уже нагадує споруди архітектури постмодернізму. В коридорах, зовнішніх та внутрішніх сходах та майданчиках будівлі можна заблукати, це правда. У 90-х роках зовні відкриті балкони були одним із улюблених місць підлітків з неформальних рухів. Наразі вони закриті для вільного відвідування. Задня частина ХАТОБу за сценою семиповерхова. Тут розташовуються гримерні, майстерні з виготовлення декорацій, технічні кабінети, все, що забезпечує функціонування опери та балету. Внутрішні приміщення нагадують відсіки авіаносця або інопланетного космічного корабля, що сів надовго на посадковий майданчик у центрі міста. Тут можна довго гуляти, запитуючи, а що тут таке, я не розумію. Або може щось вражати, наприклад, якщо ви подивитесь наверх різних стель будівлі, ви просто будете вражені, наскільки це дійсно красиво. Починаючи з сезону 91-92 років, театр починає працювати за своїм призначенням. Зараз, як бачите, фонтани не працюють, але перед оперним театром купа просто фонтанів, біля яких люблять сидіти люди, фотографуватися і взагалі просто насолоджуватися і відпочивати. У 2007 році їх реконструювали і дійсно зробили непогано. І навіть цей простір перед фонтанами назвали площа фонтанів. За величезний розмір будинку в народі театр навіть прозвали теж авіаносцем. Будівля театру постраждала в ході російського вторгнення. 20 березня 2022 року внаслідок обстрілів було пошкоджено скло у вікнах та дверях. Тому можна побачити з різних боків, як зараз все закрито.
Не видно жодних вікон, все зашито. Харківський національний академічний театр опери і балету – нащадок кращих традицій української світової культури. Харківський театр ще у першій будівлі пов'язаний з народженням оперних антреприз, а також гастролями приватних труп, в тому числі італійських. В харківській оперній сцені виступали Шаляпін, Баттістіні, Нежданова, Савінов, Забела, Алчевська, та також дуже багато корифеїв виконавського мистецтва. Їх творчість стала взірцем для митців народної доби і органічно сприймались поруч з школою майстрів української сцени Кропивницьким, Саксаганським, Заньковецькою. Харківський оперний завдяки цій художній співзвучності знайшов неповторне творче обличчя. У 20-30-ті роки Харківська оперна і балетна стали творчою колисковою для таких майбутніх зірок національного мистецтва, як Козловський, Райзін, Гмиря, Гайдар, Гришко, Папіжний, Литвиненко, Дуленко, Захаров, Вірський, і їх просто можна перелічувати дуже довго. З 3 жовтня в 91-му році театр працює саме тут, у новому приміщенні, яке дозволило створити комфортні умови для глядачів, розкрити творчий потенціал виконавців, створюючи повноцінні високомистецькі вистави. Репертуарна афіша театру постійно поповнюється і зараз налічує понад 60 опер і балетів. У ній перлина українського оперного репертуару Тарас Бульба Лисенка, його Наталка Полтавка і Запорожець за Дунаєм Гулака-Артемовського. Театр уперше в Україні здійснив прочитання опери Колодуба «Поет» про життя і творчість геніального кобзаря. В репертуарі 6 опер Верді, твори інших італійських класиків. Куди ж без них? В місті майстрів, так образно кличуть гігантську споруду Харківського театру опери і балету, працює нині 800 кваліфікованих співробітників. Для всіх вистав театру, а також на запити театрів та творчих колективів інших міст та країн, художньо-допоміжні служби саме в цих майстернях тут в різних поверхах виготовляють різні костюми і декорації, дійсно шедевральні. Сюди, до речі, навіть регулярно можна приходити на такі інтерактивні екскурсії, ось які дійсно викликають у багатьох людей незмінну цікавість, те, що там відбувається за лаштунками. Це завжди цікаво. Також всередині є приміщення, в яких роблять різні виставки, є навіть приміщення для кінотеатру. Тому якби тут дійсно такий культурний центр.
Хотіла сказати України. Ну, візьмемо поки Харків. Також тут постійними стали виступи окремих майстрів і мистецьких колективів ХАТОБу з багатьох країн Західної Європи, Північної та Південної Америки, країни Азії. Сюди приїжджали оперні співачки з Ла Скала, і це був просто неймовірний концерт, на який прийшло просто все місто. Читачі газети «Вечірній Харків» не випадково назвали театр таким культурним закладом року. В нелегкі для мистецтва часи унікальний колектив зберігає потенційну можливість залишатися головним центром культурного життя Слобожанщини. Це таки я. За 2,5 десятиліття в цій будівлі розміщувалися кафе, кінотеатри, виставки, ярмарки та вуличні фестивалі біля театру. Рівно викладений плитками майданчик перед ХАТОБом став просто улюбленим місцем для, знаєте кого? Для скейтерів, для велосипедистів, тому що тут такі просто туси відбуваються. Тут можна майже кожного дня побачити, як хтось катається або тренується. Тут також багато приходить художників, і вони прямо тут починають малювати і проводити різні якісь заходи, воркшопи і так далі. ХАТОБ дійсно може виглядати як таким, знаєте, страшним, величезним якимось таким велетнем. Але за цим велетнем стоїть культура Слобожанщини, культура Харкова. Ну що ж, і в кінці, звісно, що я можу тільки зробити, як не запросити вас до нашого ХАТОБу. Я не знаю, чи йдуть зараз вистави під час війни, але якщо йдуть, я думаю, це буде класно, якщо ви підете. Якщо не йдуть, тоді чекаємо вже після перемоги. Тому що тут дійсно багато всього цікавого, що всередині і що біля. Тому приходьте.